Денис Дмітрієв, оголений поет, малюю, рисую.
Катруся Харченко, оголена поетка, пишу.
Данко Пташиний, наразі одягнений поет. Пишу віршики.
А назва «Оголені поети» походить з довгих дискусій, і вона прижилась як якийсь забавний концепт, який потім виріс в якусь, мені здається, трошки більшу концепцію. Вот. А початково це була просто алюзія на оповідання Берроуза «Голий сніданок», «Голий ланч», Naked Lunch. Вот, типу, як аналогія того, щоб кожен бачив, що в один одного на кінці пера, бути максимально відкритим один до одного, бути максимально відкритими до читача, який це читає, без якихось зайвих метафор, без якоїсь напускної образності задля драматизму, просто показувати тут і зараз те, що ти відчуваєш, максимально відкрито і для себе, і для всіх навколо. Вот. Тому концепція така. Ми продовжуємо тусуватись, спілкуватись і поки що <laughs> не можемо зупинитись в цьому.
Красива концепція.
Тобто ви не роздягаєтесь, так?
Роздягаємось, але ситуативно. Вот. Це просто вже вийшло як мем, тому що ми, умовно, закладали таку складну концепцію, а потім в коментарях на Фейсбуці після виступів якісь бабусі питають, а вони дійсно там оголюються?
Небо, як папуга, вже навчилось імітувати звуки збиття ракет нашим ППО. Коли йде дощ, кожна крапля прибиває, всі запахи, всі звуки, всі почуття змушують ховатись під ковдру, закрити фіранки, думати, куди тікати, якщо почне вибухати. Кому писати, коли чуєш.
Це був листопад 21-го, і ми спочатку з'явилися от як гола поезія, і ми встигли провести два літературники. Почалась повномасштабка. І влітку, коли вже у всіх набралося текстів, набралося якось сили, ми вирішили, що нам, ну, все ж таки є що сказати, і якось зібралися і провели вже перший літературник, перформанс, вже саме як такі Чітко українізовані оголені поети. Ми всі перейшли на українську. І це прямо от, да.
Тобто в кожного особистий досвід, і дуже цікаво, як він потім через не дуже довгий період часу поєднався в щось одне ціле. І з цього виникає абсолютно багато чогось нового, того, чого ти не чув раніше, і в такому спільному колективному драйві, колективному бажанні щось робити, колективному бажанні щось донести людям. Бо самому тобі цікаво, і самому тобі хочеться щось сказати, хочеться дати ось цю енергію. І ми почали цим ділитись один з одним, почали ділитися цим з людьми. Зловили, мені здається, якийсь драйв і не можемо перестати це робити, тому що це дуже важливо. Кожен з нас дуже сильно подорослішав за цей час. Зараз дуже такий період рефлексії, я з усіма спілкуюсь. І ну, от ти зараз набагато краще бачиш цей уривок
Угу.
Угу.
Так.
минулого, який ніби промайнув за одну секунду, але ніби настільки багато всього змінилося, що тобі все одно треба це осмислювати, і дуже круто бачити ось цю різницю.
Да. І оці всі весняні квіти, і твоя довоєнна пам'ять перетворюються на Прип'ять. Час рядки, мов цигарки, палить. Твій червоний травень позаду, ти не привід, щоб залишатись. На період напіврозпаду ти знаходиш чергову зраду. Опадають весняні шати. Всі обійми лиш фото в теці, і твоя безумовна втеча. Так бажана і так нестерпна. Всі колись так важливі речі покривають багряні струпи. І гуляєш, мов кіт дворами, ніби вдягнений, ніби взутий. І твоє оце все зникає. На той момент в Одесі було певна кількість тусівок, які були невеликі, дуже такі недовготривалі. Вони часто там хтось створювався, хтось розпадався, і там ті, хто щось робили, вони абсолютно не комунікували одне з одним. Це все не було якоюсь однією спільнотою, і плюс воно все було не те, щоб, на нашу думку, класне по якості. І тому, да, у нас виникла така інтенція щось зробити класно, якісне, при цьому бути спільнотою. Зараз дуже класна тенденція, що створюються спілки, <laughs> спільноти, вони якось спілкуються між одним, є там купа молодих поетів, поеток, які ще молодші за нас, які зараз там студенти, студентки, які щось роблять, створюють якісь свої угрупування, можливо, там трошки <laughs> навіть нами надихнувшись.
Поети більш там дорослі інших поколінь, там теж до нас якийсь інтерес проявляють. Тобто зараз, мені здається, це трошки більше про якусь таку спільноту, про якийсь такий взаємообмін вже не тільки всередині нашого якогось такого угрупування, а загалом серед одеської поезії.
Бо ти бачиш, як там, знову ж таки, якісь студенти просто збираються, починають читати в якихось барах свою поезію, бо їм хочеться десь почитати свою поезію, і ти навіть можеш приходити, тобі може не подобатись, але це настільки приємне відчуття, що люди незалежно від тебе роблять україномовну поезію в тих умовах, в яких вони можуть це зробити, абсолютно кайфують від цього, збираються, типу, спілкуються, обговорюють цю поезію.
Угу.
І, ну, я думаю, що будь-які особисті там вподобання чи не вподобання не впливають на те, що це дуже круто, тому що спільнота розвивається, спільнота росте, цікавість людей до поезії росте. А це важливо.
Ні слідів, ні імен. Тільки тінь екстазує на стелі, прокрадається день у восковані зморшки вітрин. Комашині антени закреслюють назви готелей і снують шестикрилі вітри. Близнюки вавилонські на вітер пускають рабів, гори падають в очі, зі сміху, з небес, на заклання. Позмивай зі шкільної дошки пророчі гадання про пожежі на вулиці Аль-Мутанабі. Гутенбергове сонце описує сонні спіралі, черти й різи скида на нереалістичний пейзаж, де чернеткові сни, палімпсести з нікол і назавжд шматували і перезбирали, де військові колони ламають колони античні, де річки без води напуваються жовтим туманом, пролітають крізь дим шестикрилі вітри трамонтани у скінченність і ввічливу вічність, що розірвані часом, задушені вицвілим словом, вигинаються каліграфічні порізи на пальцях і складаються в правила вдруге набутої мови для прибульців, дітей, коханців. У нас у всіх свій стиль, свої автори, свої події, життєвий досвід, якими ми надихалися, але при цьому ця єдність, вона дозволяє обмінюватися досвідом, обмінюватися натхненням.
Угу.
І буквально на цьому балконі ми створили багато речей, які потім Якось виявилися на сцені. Це і під музику, і коли ми читаємо не просто по черзі кожен свої тексти по 10 хвилин і розходимося, а коли в нас текст одного автора, авторки перетикає в інший.
Але мені здається, зараз в умовах абсолютно тотального стресу, абсолютно тотального тиску зовні, мати ось внутрішньо таких людей, з якими ти можеш бути собою і продукувати себе, зростати, змінюватись в цьому комфортному середовищі, це дуже важливо. І саме тому, мені здається, і створюються ось ці зараз молоді об'єднання, які просто мають спільне бажання щось робити, і на цьому спільному бажанні щось робити вони знаходять спільну точку опори і разом по ній рухаються. І, можливо, з цього потім щось зросте, як вийшло в нас. Березневі літа до смарагдових сутінок ночі котяться, пливуть зоряним небом дивним перламутровим, мов скойка раковина морська розливається у ряботині туману, а над ними великими ми пливемо, плоти плавимо, сплавляємо на лиман. Очеретяний тин, а за ним косяк кіл невидимих риб безкінечностей, сотні думок стурбованих, тисячі рук утоплених слів забутих, як бути, окрім забутих, як барахтатись, борситись, бризкати, брязкотіти. Тиховію космічному губами туманними шляху молочного він шепоче. Подивись мені в зорі, люба, подивись мені в очі. Ти побачиш там велику ведмедицю. Як я визначаю для себе, якщо людина пише про море, про свою любов до моря, про свою любов до посохлого, вигорівшого степу, до солоного повітря, то ти розумієш, що ця людина зростала з тобою на одній землі, і вона це щиро любить, і є що сказати, і ти починаєш це слухати. Бо, ну, дуже багато одеської і нашої внутрішньої якоїсь інтертекстуальності поєднується на тому, що знаходиться навколо тебе, навколо буквально цих гаражів, навколо архітектури міста, навколо природи, яка тебе оточує і з якою ти себе ототожнюєш.
В Одесі все завжди відбувається, створюється з нуля. Це постійно щось нове, постійно переосмислення свого досвіду. І це постійно про перебудову себе, про перебудову всього навколо, про постійне переосмислення себе, перестворення і про свободу, як би це не звучало дуже примітивно, коли мова йде про Одесу. Але це так, це там, де можна самовиразитися, незважаючи ні на що.
Це дуже цінно, коли щира любов поєднує людей просто до чогось зовнішнього, і через це ти бачиш вашу спорідненість відчуттів. Бо зараз дуже сложно просто любити без якогось негативу, без якоїсь оцінки, без якогось чогось. І коли люди просто захоплюються містом, в якому вони знаходяться, пишуть про це, діляться цим, обирають це місцем, де вони хочуть проводити якусь частину свого життя, це дуже важливо. І навіть попри цей стрес, навіть якби це не було дуже сильно контрастно на фоні всього, що відбувається. Проста любов до природи, проста любов до навколишнього середовища, проста любов до якихось побутових речей — це дуже сильно важливо. Це те, що тебе тримає, це те, що це та база, з якої ти починаєш зростати і мати змогу пустити якесь коріння, яке потім буде надавати тобі дуже багато сил.
Ця культура, це середовище, це повітря, в якому ми відбуваємося, в якому ми існуємо. І воно живить, воно підтримує і творить тебе. І це те, від чого не подітися, і що точно завжди з тобою, і без цього ти не можеш існувати, і інше не може замінити це.